Сьогодні в Центральній районній бібліотеці Біловодська відбулися біловодські читання, присвячені 59-й річниці видатного журналіста, поета і громадського діяча Петра Шевченка Біливоди. І з приводу цього на цих читаннях було прийнято відповідне звернення до наших очільників області, яке я зараз вам і зачитаю. До голови Луганської обласної державної адміністрації Христюка, голови обласної ради Голенка, міського голови Луганська Кравченка, депутатів обласної міської ради від громадян Біловодська, Біловодського району Луганської області і міста Луганська. Думається, що це звернення підпишуть і свідомі громадяни Луганська та й всієї Луганщини. Звернення. Наступному, 2014 році, відомому поету, журналісту, громадському діячу Петрові Шевченку Біливоді виповнилося б 60 років. Та нагла смерть обірвала його життя 13 березня 1997 року. Для Луганська і Луганщини ім'я Петра Шевченка Біливоди були знаковим у 80-х-90-х роках минулого століття та залишається таким і сьогодні. На батьківщині Петра пам'ятають, бережуть пам'ять про нього. В середній школі за сприяння обласної філії Національної спілки письменників України встановлено меморіальну дошку, названо його іменем одну з вулиць в центрі селища. Матеріали з його життя і творчості зберігаються і примножуються в шкільному і районному краєзнавчому музеях. Петро Біливода Шевченко, почесний громадянин Біловодська, постійно проводяться біливодські читання. Звичайно ж, доклала рук до збереження пам'яті про земляка і місцева влада, районна рада, районна державна адміністрація, селищна рада, культура, освіта. Та Петро Шевченко Біливода 25 років був жителем обласного центру і саме в цей період багато зробив для утвердження демократичних засад та незалежності України. Тому для збереження пам'яті видатної людини, знаної не лише на Луганщині, в Україні і за межами країни, необхідно: перше. Присвоїти звання почесний громадянин Луганщини Петрові Шевченку Біливоді. Друге. Встановити меморіальну пам'ятну дошку журналісту, поету, громадському діячеві на будинку, де він проживав до 13 березня 1997 року. Третє. Заснувати літературно-мистецьку премію імені Петра Біливоди Шевченка і надати їй статус всеукраїнської. Четверте. Вирішити питання з фінансуванням видання двотомника журналіста і поета до 60-річчя з дня його народження. Сподіваємося на розуміння, що людська пам'ять не лише слава, а й хороші справи.